Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. І сьогодні я вас запрошую в жовтень. Справжній жовтень. Скільки місяців я жалілася, що ми без дощу, без вологи. І ось нарешті, ну я думаю, всі бачили по новинам, що творилось на Одещині. І ось мій вимірювач дощу, тобто сорок міліметрів ось так. А оця колба, вона повна і, мабуть, переливалась, бо всі відра, які були порожні, стояли на діляночці, вони всі повні. Трошки попсувало мені айстрочки, але ще дуже багатенько бутончиків, тому ще вона порадує. І ось тут така нещодавно куплена айстрочка Дженні. Ну, я трошки більше від неї очікувала, але мені подобається. І ось як на прохолоду відреагували мої майорці. Подивіться. Взагалі-то вони до осені перетворюються на такі більш ромашечки, а зараз тут огромезні-огромезні квіти. У нас сьогодні похмура погода, тому, не знаю, відео буде не дуже, мабуть, яскраве. Але самі квіти дуже-дуже яскраві. Але, незважаючи на все, повторно квітує в мене лаванда. Дуже вона щас, е, мило виглядає, дуже мені подобається. В неї такий насичений колір. Влітку вона завжди якась така, ну, як вигорівша, а зараз така яскрава і насичена. Polar Bear також єдина гортензія, яка ось три роки вона в мене росте і не підводить. Трошечки-трошечки вона пригорає, коли з городу знімається сітка, і з тієї сторони на неї починає потрапляти більше сонця, і вона починає підгорати. А так, волоті здоровецькі. Я її формую на штамбіку. Дуже класно.
І ось що ще в мене під дождиком розцвіло, так це верескова айстра. Вона також трошечки прибита дощем, але нічого, вона тільки-тільки ось почала розпускатися. Буде тут цілий килимок. А ось тут під кипарисовиком Лавсона також айстрочка. Взагалі вона ось тут росла, оце все, де каміння, де міскантус, оце вся діляночка була нею, ну вона не була засаджена, вона як агресор. Вона заполонила мені все, і я її намагалась звідси прибрати, але отам з-під коренів вона все одно проростає. І також буде навіть в такому глухому затінку буде мені квітувати. Так, ну тепер по переробкам, посадкам, пересадкам в мене перерва. І навіть е, велика буде перерва, бо дощ йшов добу, і ще добу стояла вода в городі. Тому коли це я зможу туди влізти лопатою, невідомо. Тому буду поки, що я можу десь щось підстригти, десь щось підправити. А взагалі-то буду сидіти і планувати всі свої забаганки, куди я що посаджу. Ось по липки видно, що осінь уже близько. Ну, а поки я ходжу думку гадаю, покажу вам, що я вже встигла перед дощем повисаджувати на свою нову клумбочку. Ну, це стара клумбочка, я навіть перед дощем зірвала свої два гарбузики, тепер будуть прикрашати. Один не встиг пожовтіти, але також дуже гарненько виглядає. В мене ось ще пенісетум, восени я його посадила, Red Hat, і дав тільки одну, одну качалочку свою. Вона гарнесенька, і кущик такий наріс, дуже добрий, щедро наріс, але качалочка тільки одна. Достатньо височенний, тому сподіваюся, що наступного року тут буде буйство оцих волотей.
Так от і моя нова діляночка. Ось тут з'явився пенісетум Карлі Роуз в мене. На фоні моєї хупсі буде рости. Далі я висадила, також минулого року я купляла е, очітки, це підпишу. Там є в мене бірочка, але туди не можна залізти. А, я бачу. Stardust. Він з біленькими квітами повинен бути. Ну, він і був з біленькими квітами, але ще маленький. Наступного року також розростеться і буде дуже гарно. Карликова шавлія, монарда. Ще одна монарда червона стоїть у горщику. Поки що придивляюсь, як вона буде тут. Буде чи не буде. Мабуть, трошки далі я її посажу. Розсадила по різні боки самшити свої, бо хочеться, щоб ця клумба якось перекликалась от з тої сторони, де в мене також кулі з самшиту. Тому тут також будуть кулі з самшиту, але в них буде інше обрамлення. Спірея Gold Mount, по-моєму, така яскравенька. Далі замульчована і на фоні мульчі погано видно два кущики гаури. Далі два кущики різних ехінацей. Далі міскантус Red Chief. Бачите, з П дев'ять ось як наріс, дуже гарнесенько. В нього ще й, ну, повинен лист ставати таким багряним. Тут перенесла ще один очіточок, але там точно я не побачу, мабуть, бірочку. Какой-то Октобер. Тут в мене ямка. Ой, бачите, як лилась вода. Цілі струмочки мені тут навитоптував. Тут е, така ямка викопана, тут буде, мабуть, ґрунтопокрівна троянда. Чотири сезони. Не знаю, я їй тут достатньо місця залишила чи ні. Наскільки вона буде велика рости, не знаю. Це бакопа стоїть в горщику, щоб не було так порожньо. Ось вона на осінь більш-менш цвіте. Влітку вона не хоче цвісти. Тут В мене кошача м'ята. Також приміряю гортензія ще в горщичку. І далі тут ґрунтопокривна Вероніка Сиза. Ось там ґрунтопокривна Вероніка ось така зелена. Ось цей міскантус Дронінг, Айрон Дронінг. Зараз подивимось. Дронінг Інгрід. Ось два роки він в мене росте, і ось тільки в цьому році він щось, ну він такий повинен бути червоний, як імперата. Він більш підсохший, але от не підсохше листячко зараз почали трошки окрашуватися. Ну, цвіте він е, невзрачненько, звичайні в нього колосочки. Далі там приміряю е, також в горщику ґрунтопокрівний ялівець Blue Chip. Не знаю, тут він мені потрібен чи ні. Міскантус Little Miss. Щоб я, сидячи ось тут, він мене не дуже перекривав вид туди. Ялинка ще в горщику, не впевнена в її розташуванні. І ось там в відрі в мене ще перенесла, якраз вже накрапав дощ, барбарис. Барбарис без сорту, бо це сіянець від е, мого. І навіть не знаю, від якого точно. І ось така картина. Звісно, порожньо. Тим паче, ну, деякі рослини маленькі, вони зливаються з поверхнею землі і з мульчею. Тут в мене будуть дві троянди, одна ось тут, одна ось тут витка. Ну, коротше, процес іде. Ну і з іншої сторони висадила тут півонії, всі коралових відтінків. Там буде ще троянда також в коралових відтінках. Я не запам'ятала назви, тому як, <laughs> як вони будуть цвісти, розповім. Ну і тут мої горщики, які... Ну, ось ці ялівці, не ялівці, а кіпарисовики Лейланда, вони тут і повинні будуть рости, але ж вони маленькі, не хочу їх дуже далеко розсаджувати, вони не будуть так дивитися. Можливо, вже наступної осені.
Ось мінджуліп, ось тут займе ось тут своє місце і буде вічно зелений. Тут я начебто придумала, що буде, але, напевне, цього року це будуть нові нарциси, нові тюльпани. За цей сезон, мабуть, це єдиний перший день, коли я просто ходжу і насолоджуюсь тим, що в мене є. От дивіться, гортензія волотиста Полістар, карликова гортензія. Багато хто її сварить за те, що вона, ну, вона дуже раненько зацвітає, і потім таке суцвіття в неї такого кольору, наче, наче сміття. І багато кому вона не подобається. В мене вона стоїть в затінку, на неї тільки ранішнє і вечірнє сонечко, ну навіть вечірнього не дуже попадає. Ось вона наразі так виглядає. Ну, я не знаю, мені подобається. Тут я дуже поквапилась зняти сітку, тому тільки я зняла сітку, знімала, коли було похмуро, тільки я зняла і все, вся моя краса одразу погоріла. Одразу. Ось єдина не погоріла, так це, де вона? Ось вона. Ось така Bonfire. Це маленький ще також в горщику кущик, і він не погорів. А так багато погорільців. Ну, на цьому я і буду з вами прощатися. Піду заварю каву і буду далі роздумувати, куди мені що посадити. Ось таку квіточку вам наприкінці. Гортензія Royal Red Purple. Ось така краса. Всім гарної погоди, гарного настрою. Тримаємось.